Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні теревенимо про гру, яку однозначно пам'ятають фанати Всесвіту далекої-далекої галактики та ігор стратегічного жанру. А саме старенька, але все ж таки варта огляду Star Wars Empire at War та її DLC, під яке заточена більшість так потрібних в наш час модів – Forces of Corruption. Ви можете бути здивовані, але гра, що вийшла в далекому 2006 році і досі підтримується фанатами Всесвіту, і достатньо активно розширюється і покращується модами, які вже повністю затьмарили оригінальну гру і, треба сказати, навіть по нинішнім міркам графічних очікувань мають вигляд більш ніж достойний. Звісно ж, ми не будемо вдаватися в подробиці кожного моду, але розглянемо далі основні механіки гри, пробіжимося по такому явищу, як масштабні модифікації, бо не так вже їх і багато, а також обов'язково підкажемо моди, що дійсно варті вашої уваги. Тож погнали, і да пребуде з нами сила. Геймплей. Гра відноситься до жанру ртс, тобто Real Time Strategy. Хоча в певних режимах і може бути ілюзія покроковості, але повірте нам, це чистий РТС. У грі є режими кампанії, режим галактичного завоювання, режим тактичних боїв на планетах і в космосі, і під це щастя, звісно ж, мультиплеєр. Режим кампанії, як завжди, розповідає нам достатньо цікаву історію, ба навіть не одну, бо можна обирати фракцію. Крім цього, в деяких великих модифікаціях також є режим кампанії або історичних місій, для того, щоб розповісти історію зоряних війн незалежно від офіційного канону компанії Disney. Хай їм чорти п'яти колять, бо крайня трилогія зоряних війн – це штопане дно. А якщо ви не погоджуєтесь, пишіть в коментарях та обов'язково обґрунтовуйте. Режим галактичного завоювання. Навіть в оригінальній грі є декілька сценаріїв з різною кількістю світів, стартовими умовами і ба більше різними умовами перемоги. А в модифікаціях це мало того, що розширили, так ще й підняли на просто недосяжний для оригіналу рівень. Наприклад, в деяких модифікаціях можна обирати стартовий період по хронології з відповідними змінами в історичному і політичному становищі обраної вами фракції, будь то республіка, імперія, картелі або зрозумій хто ще. Звісно, що це не стосується фанатів Star Wars Legends, де прописано історію на роки вперед, та й такої тупні, як в кіно, від Дісней не було. Більш того, в ряді модифікацій додали такий аспект, як лояльність окремих світів до того чи іншого строю, тож менеджмент стає ще цікавішим і складнішим. А режим тактичних боїв в космосі або на землі дає вам змогу влаштувати відносно масштабну таку битву за Ендор або Генозис. Але в наземних битвах мапи не дуже великі, хоча вони достатньо різноманітні. Щодо штучного інтелекта в таких місіях, скажімо чесно, в космосі він набагато цікавіший. В режимі тактичних боїв можна виставляти одночасно до трьох фракцій, звісно, що в залежності від актуальної карти. Тож немає жодного подиву, якщо в бійку між імперією і повстанцями влізуть, наприклад, картелі хаттів. В усякому разі, в грі це цілком можливо.
Ресурси. У грі є один єдиний правильний ресурс – це кредити, яких весь час не вистачає. Звісно, що будівлі, які ви будуєте, це про стратегічний режим, використовують кредити на своє утримання, як і війська. А от отримання кредитів – це вже більш складна задача. Маємо в арсеналі захоплення торговельних шляхів, збільшення податків, організацію контрабанди та багато інших способів забрати у населення кровно зароблені кошти. Ну тобто можна насправді відігравати роль великої держави. Причому цим займаються всі фракції, незалежно від того, вони проджедайські чи ні. Після такого в цілому починаєш розуміти, чому до Нової Республіки в багатьох системах поставились достатньо прохолодно, а в ще більшій кількості відверто ворожо. Технології. Кожна фракція має свій механізм технологічного розвитку, і він умовно поділений на 5 етапів. Звісно, чим вищий технологічний розвиток, тим більш смертоносні юніти вам доступні. Крім цього, в залежності від того, які світи або планети ви контролюєте, ще залежить ваш доступ до унікальних розробок та унікальних юнітів, які можуть не раз здивувати вашого противника, або ж вас, коли він їх використовуватиме проти вашої армії. Коти і китюньки, можете дякнути нам добрим словом в коментарях або підпискою на наш Patreon, або на спонсорство Ютуба. Історія. Історія оригінальної гри синхронізована з подіями 4, 5, 6 частин кіносаги, тобто історія Люка Скайвокера і повстання до фінальної битви за Явін. А от щодо модифікацій, тут як ви знайдете чи виберете. Котики для себе обрали дві дійсно величезні конверсії, що розповідають історію падіння республіки і війни клонів, а також про помсту Трауна і взагалі події, що відбулись після битви за Явин, знищення імператора і перемогу повстання. Всі ці події описані не зовсім по офіційному канону, а радше по старому канону до моменту, поки Дісней не втулив в історію своє мишаче рильце. Фух. Також є ряд масштабних модифікацій, що переносять нас в період Старої Республіки або ж навпаки в далеке майбутнє імперії Крайта. Посилання на ці моди є в описі відео. А які моди подобаються вам? Порадьте. Графіка і звук. Звісно ж, гра вже порядно устаріла з графічної точки зору, навіть незважаючи на пак текстур високої роздільної здатності, але завдяки модам вона навіть в наш час має більш ніж достойний вигляд. А зважаючи на скромне використання ресурсів комп'ютера, все просто фантастично. Звуковий супровід і в оригіналі був приємний, але в модифікаціях це просто кайф. Враження. Ностальгія? Так. Якість?
Так. Фан-сервіс? Так. Котики вчергово вкрай задоволені і грою, і тим, як ком'юніті плекає цей проєкт, а також безмежно вдячні фанатам, що й досі розробляють численні масштабні модифікації. І не забувають старий канон, що подарував свого часу так багато годин цікавих історій любові Люка і Мари, Леї і Хана, становлення нового ордену джедаїв, загрози темного боку силу, прихованої сили рештків Галактичної імперії і зовнішньої загрози від прибульців з-поза меж зовнішнього кільця. Але якщо повертатись до оцінок, то маємо тверді 4 джедайських котика з 5. Бо все ж таки гра стара, а ми все ж таки плекаємо надію, що в жанрі РТС з'явиться щось достойне в улюбленому нам всесвіті. Да прибуде з вами сила, коти й кицюньки. До зустрічі в новому відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!